Луцький ЦНАП підбиває підсумки аудиту на безбар'єрність, що проводили тиждень тому у межах програми ЄГАП, ініційованої фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії в партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України. Експерти перевіряли Центр надання адміністративних послуг за чималою кількістю аспектів доступності. І навіть попри те, що Луцький ЦНАП визнано одним з найкращих в Україні, покращувати інклюзію тут все-таки будуть, каже очільниця установи Лариса Карпяк. Бо ЦНАП – це не лише пандуси, підйомники, тактильна плитка і гречне спілкування експертів. Це середовище, де кожен має почувати себе вільно у пересуванні. І в першу чергу люди на кріслах колісних. А для їх зручностей у центрі слід доробити певні пониження, розширити вхідну групу, подбати про пристосованість вбиралень. Також у планах частково реконструювати прилеглу територію, удосконалити майданчик для паркування автівок. Часу на все про все до кінця року учасники обговорення інклюзивних доопрацювань, а це представники департаментів, громадських організацій, депутати та активісти, погодилися із вище окресленими висновками експертів та запевнили, що сприятимуть ЦНАПу у якісних змінах. Нагадаємо, проект «Безбар'єрний ЦНАП» реалізується в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, яку зініціювала перша леді Олена Зеленська. Луцьк також долучився до його реалізації, працює над тим, щоб кожен відвідувач установи міг комфортно та безперешкодно зайти в центр і скористатися якісним сервісом.